Немножко з погодою не пощастило.
Ви можете потрапити усередину абсолютно безкоштовно.
По Мадагаскар Mansion. Ну, я вам так тишком-мишком покажу. Яка Мет Гала? Будинок Тейлор Свіфт. Два капкейка. Агой, я Влад, і сьогодні я тобі розповім, як класно провести два дні в одному з найдорожчих міст світу. Як каже одна співачка, Welcome to New York. А перед тим, як почати, прошу тебе підписатися на цей канал, а тепер заварюй чай або роби собі каву і let's go зі мною!
Як я дістався міста? Вилітав я з Сіетлу. Загалом Нью-Йорк має два аеропорти, і саме відомий це, звісно, аеропорт Джона Кеннеді, але також є ще Лагвардія. Проте я прилітав у Ньюарк, штат Нью-Джерсі. І у вас є три способи, як дістатись Нью-Йорку звідти. Таксі – це приблизно сімдесят доларів, громадський транспорт з пересадкою самому Ньюарку – десь вісім доларів. Якщо купувати квитки через додаток Transit Нью-Джерсі. І за моїм спостереженням, зареєструватись у цьому додатку ви можете тільки на території самого штату Нью-Джерсі. І третій варіант – це автобусом Newark express, який вас висадить прямо біля Таймс-сквер. Разом з податком квиток обійшовся мені у двадцять п'ять доларів. Особисто у мене Нью-Йорк є синонімом слова поп. Це місто пронизано поп-культурою. Стільки культових місць, скільки є у Нью-Йорку, мабуть, тільки Лос-Анджелес може позмагатись з ним. Тут майже кожна будівля мала якесь значення у кіно. Ось тобі пентхаус Нормана Осборна, він же Гоблін зі Спайдермена. А тут вже пожежна частина з Ghostbusters. І таких місць у Нью-Йорку не порахувати. Ви далі побачите це у відео. Далі заселення у хостел. Локація офігенна, восьма авеню, а до Централ Парку йти всього сім хвилин. Дві ночі у Newark Sleep Station разом з податком мені обійшлись у двісті сім доларів. Десь у сторонці плаче хостелу Більбао, де за чотири ночі віддав п'ятдесят вісім євро.
Живу как э, в домике Карлсона. Подивіться на цей срач, боже. Ну, я просто тільки заселився, я буквально зараз помився і біжу на оглядову. Я йду на дах Рокфеллер центру і буду вам показувати нічний Нью-Йорк. Так, біля мого хостелу знаходиться Макдональдс. Я вважаю, це iconic, да? Поїсти Макдональдс в Нью-Йорку. Е, я собі взяв якийсь Quarter Pounder Burger with Cheese. Він коштував шість сорок дев'ять плюс налог в ітозі е, сім доларів. Я улетів, їжа богів. Тому що останній раз я їв нормально сьогодні зранку в Сіетлі.
Wait.
Fun fact – це театр Карнегі Холл, і саме тут вперше Америка почула український щедрик. І так, Рокфеллер Центр. Як на мене, це один з самих цікавих комплексів Нью-Йорку. Окрім того, що він був побудований повністю у стилі ар-деко, саме тут знаходиться головний офіс N B C. The Tonight Show з Джиммі Феллоном, Saturday Night Live
Direct from Domingo.
– це знімають тут. І, до речі, на Джиммі Феллона ви можете потрапити абсолютно безкоштовно, якщо зареєструватись заздалегідь. Окрім цього, кожне літо на Рокфеллер Плаза проводяться безкоштовні концерти відомих артистів. Зазвичай це відбувається у п'ятницю. Посилання на розклад концертів залишаю в описі під відео. Головну ялинку Нью-Йорка також ставлять саме тут. А я прийшов на оглядовий майданчик Top of the Rock. Коштувало мені це п'ятдесят вісім доларів, а разом з податком шістдесят три. Це супер болюча сума за краєвид мрії. Насправді в Нью-Йорку є і дешевші оглядові, а якщо вам двадцять один і більше, ви можете ходити по руфтоп-барам, тобто бари на дахах будинків. І перше, що я побачив, це туманний Нью-Йорк.
Ну, мне немножко с погодой не пощастило. Ну, совсем немножко. Но, в принципе, я не расстраиваюсь. Але, блядь, п'ятдесят вісім баксів. Знаєте, навіть у цьому є вайб.
І простоявши півтори години під дощем, нарешті зміг бачити місто у всій красі. Спустившись через нічний Таймс-сквер, іду у свій хостел. І тут я зловив повну ейфорію, бо вночі Таймс-сквер перетворюється на якесь магічне місце сили. І також близько півночі абсолютно всі екрани відображають одну й ту саму картинку. А з цікавого, прайс на рекламу починається тут від ста п'ятдесяти доларів. А ще тут також проводяться безкоштовні концерти.
Так, друзі, добрий ранок. Це повинен бути мукбанг, но ні. У мене вчора з, з вечора залишився Taco Bell, тому їм недоїдки.
Нью-Йоркське метро. Одним словом, це сауна. Метро у Нью-Йорку коштує два дев'яносто. І щоб ви не загубились, вам треба знати, що якщо метро їде у сторону Аптаун, то ваші орієнтири Централ Парк і Таймс Сквер, а сторона Даунтаун і Бруклін – це Уолл-стріт і Бруклінський міст. Також завжди читайте вказівки у метро перед тим, як зайти усередину, бо можуть писати, що вхід тільки у сторону Аптаун або Даунтаун.
Правда, Нью-Йорк — це те місто. О, Фліксбас! Поехал. Поехал, родной. <laughs> Так, я трохи відійшов від району п'ятої авеню, і наразі я біля штаб-квартири ООН. Тут знаходиться, окрім штаб-квартири ООН, а тут знаходиться пентхаус Нормана Осборна, тобто Гобліна із першої частини Спайдермена, а також Тюдор Брідж, звідки відкривається класний вид е, на, я не знаю, як ця вулиця називається, але видно Chrysler Building. Це Тюдор Брідж, і його унікальність в тому, що існує такий ефект, як Манхеттен Хендж. Манхеттен Хендж стається десь всередині липня або в кінці травня, і краще за все його видно саме з Тюдор Брідж, ну, де я і знаходжусь, в принципі. І його унікальність у тому, що це, мабуть, саме цікавий захід сонця у Нью-Йорку, тому що складається таке враження, що сонце сідає прямо посередині сорок другої стріт. Я думаю, всі дивилися Мадагаскар і знають, що це за локація. Тупо Мадагаскар Mentioned. Я особисто люблю Мадагаскар дуже сильно, це прям один з моїх улюблених мультфільмів. Е, і <laughs> у мене якесь паломничество сьогодні по Мадагаскару, тому що далі буде Централ Парк і зоопарк Централ Парку. Секс у великому місті теж сьогодні у нас менше, тому що позаду мене Нью-Йоркська публічна бібліотека, і саме тут повинні були розписатися містер Біг і Керрі Бредшоу.
I freaked out for a minute, but I'm ready now.
Це просто iconic місце, і iconic сцени тут знімалися, як, в принципі, усюди в Нью-Йорку. Я просто в захваті від неймовірної архітектури Нью-Йорка. Просто, блядь, подивіться на це. О боже, я кончаю, я по-іншому не можу сказати, вибачте.
Хотів я, значить, піти у Liberty Bagels. Я туди не піду, в принципі, я не голодний.
Нарешті я вийшов з цього мідтауну в Централ Парк, в реально спокійне місце. А ще мені дуже сильно везе з погодою. Весь день дощ. Ну, it's okay, мені пофіг на дощ. Тому що коли я ще раз побуваю у Нью-Йорку, а я зараз направляюсь в зоопарк Централ Парку, блін. І він відчинений. Ну, я не збираюся, звісно, туди заходити, купувати квиток. Я просто хочу пройтись трохи біля нього. Просто подивіться, куди я прийшов. Це ж зоопарк Централ Парку. Десь тут повинен бути Лев Алекс, Зебра Марті, Мелман і Глорія. Це таке прикольне відчуття, наче я тут був і неодноразово, але я ніколи тут не був. Просто це локації мого дитинства. Пінгвіни прячутся. Шкіпер Ковальський, рядовой, Ріко. Вони десь там повинні бути, але їх немає. Бо тут, якщо не помиляюсь, не пінгвіни, а інші тварини живуть. Але знаєте, цей зоопарк дуже маленький. Мені здається, тваринам тут, м'яко кажучи, некомфортно. Тому платити, я не знаю скільки, по-моєму, десять чи п'ятнадцять баксів за те, щоб зайти в, центр, в зоопарк Централ Парку, я точно не хочу це робити. І вам не раджу. Тому що якщо ходити по зоопаркам, то тільки великим. Я присів посидіти на лавочку. Я сам того не очікуючи, зранку обійшов майже весь Мідтаун. Прикол. Так, секс у великому місті у нас знову mentioned, тому що позаду мене озеро, е, куди впала Керрі Бредшоу разом з містером Бігом, коли той намагався її поцілувати. Iconic! Iconic. А, це тут сталося! Ну туди не можна зайти так просто. В цей ресторан. Ну, я вам так тишком-мишком покажу. Коротше, ця легендарна сцена сталася ось тут.
Централ Парк — це те місце, де ти можеш побути один, без туристів, без людей, де можеш знайти якесь місце, де вообще нікого немає. Побути зі своїми думками і просто відпочити від Нью-Йорка. Реально, це дуже шумне місто. Я не очікував, що настільки.
Музей Метрополітен – найвідоміший музей Нью-Йорка, а його сходи, у яких тільки фільмах не з'являлись, ті ж самі Gossip Girl.
Well, we should get going then.
А знаменитий бал Мет Гала також проводиться тут. А ще усередині зберігаються роботи українських художників, таких як Куїнджі або Айвазовський.
Окей, подивилися на Мет Галу і пішли далі, тому що. Ой. Яка Мет Гала? Метрополітен Museum, тому що я не йду в Метрополітен Museum. Я буквально відійшов на два метри від П'ятої авеню. І тут така краса. Типу, там Metropolitan Museum, там багато народу. А тут нікого немає. І така краса. Вау! Просто подивіться на ці будинки. Єбаний автобус, блядь. Френк Ллойд Mansion. Позаду мене знаходиться сама відома робота самого відомого американського архітектора. Музей Соломона Гугенхайма від Френка Ллойда Райта. Ні, ну я валяюсь. Це шедевр. А з цікавого, філіал цього музею знаходиться у Європі, у місті Більбао. І у мене звідти є, до речі, відео.
До речі, знаєте, що це за біла будівля? Це школа, де вчилися Леді Гага і Періс Хілтон. Школа для дівчат. Будинок Дакота – печально відоме місце, бо саме у дворі Дакоти був застрелений Джон Леннон. Він був вбитий релігійним фанатиком, який, коли почув слова Леннона, що Бітлз популярніші за Ісуса, почав ненавидіти колись улюбленого артиста. Ghostbusters Mansion. Пентхаус Дани. Саме її апартаменти були порталом в потойбічний світ, і саме у цих апартаментах у Дану вселився старий трансильванський біс Зул.
Next place – МоМА. Музей сучасного мистецтва, який я не міг не пройти повз, бо саме тут зберігається зоряна ніч Ван Гога. І не тільки. Квиток усередину коштує тридцять доларів, але у п'ятницю, починаючи з шістнадцятої нуль нуль, ви можете потрапити усередину абсолютно безкоштовно. Як на мене, самі цікаві поверхи – це третій та п'ятий, бо на третьому поверсі знаходяться банки з супом Кемпбелл від Енді Уоргола, батька арт-попа, а на п'ятому поверсі просто треба показувати, бо там занадто багато крутих робіт. Поївши у весельці вареників на двадцять доларів, йду досліджувати Green Village.
What was that?
Lord Mentioned. Перед вами найцікавіша пам'ятка Нью-Йорка – <laughs> будинок Тейлор Свіфт. Тут вона жила з дві тисячі шістнадцятого по сімнадцятий рік. Це знаменита Корнелія Стріт. Це супер цікава інфа, я знаю. Бачите, скільки там людей? А це не просто так, тому що ви знаєте цей дом сто відсотків. Всі ж дивилися серіал «Друзі». Так, а тепер я йду до наступного будинка, і це буде дом Керрі Бредшоу. Також там поряд знаходиться кондитерська Magnolia Bakery, і, звісно, я візьму капкейк, ваніловий капкейк від Керрі Бредшоу. Подождите. Я думаю, чи правильно я йду, чи ні. От позаду мене будинок Керрі Бредшоу, я його побачив. Чекпоінт є, можна йти далі. І так, я купив... Блять. І так, я купив два капкейка в Magnolia Bakery. Капкейк від Керрі Бредшоу, це ваніла капкейк, рожевий, е, і Red Velvet. вісім сорок разом вийшло.
Офіс Google. Но нам не туди. Так, нам треба йти за цими вказівками. Цей ліфт повинен нас підняти е- на rooftop. Ось яким краєвидом я буду їсти капкейки. Я і акуратно, це дві несумісні речі. Ось це вони. Два капкейка. Як тебе взяти? Це vanilla cupcake. Він коштував чотири двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Капкейк, який багато разів помінається Керрі Бредшоу у сексі в великому місті. Ну, смачно, але як, <clears throat> як звичайний капкейк з кремом. Хорошо розпіарена штука. Хайлайн – парк, побудований на закинутих путях, звідки відкриваються круті види на вулиці Манхеттена. І остання локація на сьогодні – це оглядовий майданчик The Edge. Ціна вбиває сорок чотири долари, але вони того варті, бо перед вами відкривається повна панорама на Манхеттен. Я забрав свій чизкейк, буду святкувати своє двадцятиріччя на Таймс-сквер. На вулиці лє дощ, але мені так пофіг, тому що я в ейфорії, я знову в ейфорії, бо я гуляю по нічному Нью-Йорку. І я йду зустрічати свої двадцять років. Мой чизкейк на Таймс-сквер. Якось так я зустрічаю свої двадцять років. Я купив чизкейк Сан-Себастьян, я мокрий насквозь. Але мені пофіг. Бо я зустрів свої двадцять у Нью-Йорку. Коли я ще буду в Нью-Йорку? Да, це стіна альбома «Брат». Я на Уолл-стріт. Ghostbusters.